У нас немає 100 тисяч, а ми не можемо в якійсь кількості поки збиратися великий, щоб повалити режим. Кожен може робити. Володя Парасюк ні в кого не запитував, що йому робити. Сашко Кравчук нікого не запитував, що їм робити. Ті хлопці, які втратили покидьків, Бузину і Калашникова, вони не запитували, що їм робити. Вони це зробили. Це оплиски їм, не мені. Тому я вам говорю, кожен може робити революційний чин і сам один на один, зайти і засидити пописку прокурорі, прокурору продажному. Це чин можна сісти, але хіба нам є що втрачати, окрім своїх кайданів, нам нічого вже втрачати. Тому, друзі, план на сьогодні зрозумілий. Якщо не буде сьогодні революції, вона все одно мусить статися. Цей режим не втримається. Вони не хочуть, щоб. І, шло, і вони хочуть подавати електричний струм в Крим, а українці не хочуть, і вони не можуть тому завадити. І хлопці з правого сектора татари не питають, що там влада собі думає. Вони просто підривають опори. Революція триває. Бо так кожен місяць щось відбувається. Якщо Порошенко сьогодні потирає ручки, що їх немає 100 тисяч, і я буду продовжувати красти, то ще. Зарано потирає ручки, прийде час, у нас буде мільйони вже не один раз. Допече. Знайте, це герой, який що зробить, або вони щось зроблять. Це буде, друзі. Але сьогодні я вдячний всім, хто сьогодні прийшов на наш заклик. Знаєте, вода камінь точить. Сьогодні нас забралось 500 або 1000 людей. Завтра буде мільйони. Ми повалимо режим. Українці є такі. Не можуть довго збиратися, але все одно справу доводять до кінця, і ми її доведемо до кінця. В нас не буде олігархів, у нас не буде продажних ментів прокурорів. І ми мусимо і переможемо війну з Москвою і станемо нарешті вільними. Ото його українською самостійною соборною державою так буде. Слава Україні! Слава нації! Україна! Країна! Країна! Україна!